Доброго дня, любі малята! Головним містом нашої країни, її столицею є стародавнє місто. Київ дуже красиве і сучасне місто. Звідси взяла початок українська держава. Пропоную пройтися видатними місцями Києва. Майдан Незалежності, центральна площа Києва, отримала сучасну назву на честь проголошення Україною державної незалежності. Софійський собор – одна з небагатьох споруд, що збереглася з часів Київської Русі, розташований у центрі міста. Це величний собор, прикрашений тринадцятьма куполами. Потрапив до списку «Сім чудес України». Монумент гетьману Богдану Хмельницькому стоїть на одній з найстаріших площ Києва – Софійській площі. Полководець пришпорює коня і пильно дивиться вдалечінь. Києво-Печерська лавра стоїть на високих пагорбах правого берега Дніпра у місті Києві. Комплекс було внесено до списку «Сім чудес України». А зараз пропоную послухати легенду про заснування міста Києва. Було це за давніх-давніх часів, коли на землі, що зветься зараз Україною, не було міст і сіл, а люди, наші пращури, жили племенами. Широкою рікою у човні пливли три брати та їхня сестра. То були Кий, Щек, Хорив і сестра Либідь. Вони шукали місце для поселення. Дуже сподобався їм мальовничий куточок землі з рікою, горами та родючим ґрунтом. Ось тут, на високій кручі над Дніпром, три брати і побудували місто з глибоким ровом, високими мурами і валами для оборони від ворогів. Найстарший брат Кий був мужнім і хоробрим. Він довго княжив у своєму роду, тому його ім'ям названо столицю нашої держави – Київ. Ну що ж, любі малята, Київ – дивовижне місто, в якому буквально на кожному кроці можна зустріти цікаві місця і дізнатися багато нового. Пізнавайте світ із задоволенням і до зустрічі!